Малята, запрошую вас поспостерігати за погодою в квітні. Погляньте на небо та відчуйте, яка погода в квітні. Квітень – це середина весни. Погода мінлива, а іноді тепло, а іноді ще прохолодно. Небо може бути ясне, а може бути вкрите хмарами. Температура вранці ще може бути прохолодною, а вдень сонечко пригріває, стає тепліше. Іноді йде дощик, легкий або рясний, та з'являється веселка після дощу. Вітерець легенький, весняний, іноді сильніший. Він хитає гілочки дерев і жене хмаринки по небу. Сонечко з'являється все частіше, світить яскраво, але не так гаряче, як влітку. На деревах з'явилися бруньки та перші листочки. Розквітли перші весняні квіти, крокуси, тюльпани, нарциси. Повернулися птахи з теплих країв, та ми чуємо їхній спів. Земля прокидається, травичка зеленіє, все навколо оживає. Діти, що ви бачили сьогодні на небі? Чи було тепло, коли ви вийшли на вулицю гуляти? Який вітер сьогодні? Сильний чи лагідний? Яких квітів ви вже бачили на прогулянці? Квітень – це час, коли природа пробуджується, а погода кожного дня трохи інша. Спостерігаючи за нею, ми вчимося розуміти світ навколо.